Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Скоро дощик, скоро сніг, будуть хуртовини, а у мене виникли проблеми з газовою трубою. Я тут живу вже третій рік і помітила. Кубометри крутяться, в хаті тепла нема. Труба височенна, дим іде. Але її робота мені не подобається. Викликала я в цьому році газовиків, щоб вони подивились з трубою. А вони казали, сказали, що це не їх справи, це повинні робити хазяєва оцієї труби. Я сказала, ну хоч скажіть, що ж з цією трубою? Залізли вони, подивились на цю трубу. І ви не повірите, що вони сказали? Вони сказали, що труба неправильно зроблена. Правда? Ой, як мені цікаво. А як ви приймали акт прийому передачі, коли оцей дом здавали, ну, проєкт цей здавали, цього будинку підключали до газу? От мені цікаво. Коротше, труба поставлена неправильно. Вона була, повинна була поставлена на якийсь конус, а потім на цей конус повинна оця велика газова труба. А що насправді? А насправді просто оця газова труба вставлена в які ось ці ось кирпичі. Оцю, оцю ось, ось кладку. Оцю ось кладку. Ось просто вона стоїть. І тому вона від времени просто стала і від вітру розшатуватися. І там идет подсос воздуха, и поэтому плохая тяга. Спитала я, а ви можете це зробити? Вони відповіли, це хазяїва роблять. Я кажу, ну якщо я не можу, ви можете це зробити? Вони сказали, ладно, зробимо, але це буде коштувати. Довго я з них тягла, отак, як, як на допиті, скільки ж це буде коштувати? Вони якось сором'язливо сказали, від п'яти до шести тисяч. Люди добрі, я все розумію. Але що тут може коштувати такі гроші? Недовго думаючи, поїхала, все закупила. А це цемент, пісок і хомут для того, щоб укріпити цей, цю трубу. І приступаю до роботи. Пам'ятає людина в зрілому віці те, що вона робила в дитинстві, і те, що показували їй батьки. Ви знаєте, я не знала відповідь до сьогодні на це питання, але сьогодні мені терміново треба замісити раствор і покласти кирпичі навколо труби, бо скоро дощі, зима, холода. Інтернету нема, бо світла нема. Спитати у чоловіків нема, нема їх навкруги. І стала я пригадувати, коли мені було років десять-дванадцять, мій батько задумав строїти літню кухню і баню. І хто йому допомагав? Ну, звичайно, Ми діти. Не знаю навіщо, але нам батько розповідав, як замішувати раствор. Тоді ми фиркали, навіщо воно нам згодиться, ми будемо жити в кращі часи. А мама розповідала, як робити тісто, як робити закатки, як робити варення. Я також фиркала носом. Та, ми будемо жити краще вас, і це нам не знадобиться, все може купити в магазині. Але бачите, ми живемо в якомусь цикличному кругі. Все повертається навкруги своє. Так що, хто б що не казав, я дуже хочу там моїм батькам, які далеко-далеко на небі, висловити подяку, що вони, коли ми були дитинками, <laughs> привчали нас до труду і розповідали все, що як робити. І зараз я згадала, що ж, як зробити цей раствор. Ви знаєте, в наші часи існував цемент трьохсотої і чотирьохсотої марки, п'ятисотої майже не було, а зараз марка п'ятсот. І що мені тоді казав батько? Яка цифра на мішку цементу? От стільки треба надо взяти із составляючих щебня і піску. В цьому випадку, якщо я буду штукатурити, треба брати пісок. То скільки треба взяти піску? Ну-ка, хлопці. Марка п'ятсот, правильно. Беру п'ять частин отаких от совочків пісочка. І один черпачок цемента. Гарно все це вимішую. І ось тут я згадую, як ми з батьком не один заміс робили цього раствору, і він нам тоді розказував, коли він готовий до того, щоб з нього щось робити. Він повинен отак ось лягати і залишати слід. А коли взяти його на мастерок, він повинен злізати отак, і мастерок повинен бути чистим. Ну от скажіть, дійсно генетична пам'ять існує? Ось коли треба, воно сплило в мене в пам'яті, і я зробила цей раствор. А зараз, любі друзі, дуже вас прошу, поставте лайк, підпишіться на мій канал, бо я лізу на драбину, наверх до труби. На драбині я стою, на драбині я стою, дивлюсь на трубу я. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. А робити треба. Ось моя проблема. Ви знаєте, просто у відчаї, коли приймали десять чи п'ятнадцять років, коли тут газ провело в цей дім, ну треба ж було приймати і прослідкувати, як вони приймали цей акт. Треба, щоб оця труба стояла, як то кажуть, на конусі, а вона просто вставлена ось сюди ось. Так що мені треба, і коли вітер її шатає, і ось сюди Повітря піддимає. Так що мені треба зараз її обложити штукатуркою, чи як це кажуть, раствором, і покласти кирпичі. Але я, любі друзі, відключусь, бо я <laughs> тримати телефон в одній руці не можу. Ну що, кладемо перший кирпич. Ой, Господи, поможи. Ну і далі в такому темпі продовжуємо займатися справами. Положили два ряди кирпичів, і все, раствор закончився. Стою й дивлюсь. Треба її ще зафіксувати, прикріпити ось до цієї труби, щоб вона міцніше стояла. І купіть оцей утеплитель замотати. І будемо зимувати. І ні.